Будемо говорити про здорове харчування та здоровий спосіб життя. Але не лише сучасне, але й про те, як його розуміли і що розуміли під цими термінами сто років тому. І як пов'язані українська традиційна кухня і, власне, здоровий спосіб життя. В нашій студії Світлана Савельєва, нутриціолог, коуч по харчуванню, дослідниця української кухні. Пані Світлано, раді вас вітати в Україні, у Львові, в нашій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора, дорогі телеглядачі. Рада вітати вас в цій прекрасній телестудії. Дякую за запрошення. І я приїхала якраз з такою місією.
Власне, так, знаю, що ви спеціально приїхали до Львова представити результати дослідження. Розкажіть, будь ласка, про що це?
А, так як в нас є дві сторони медалі нашої лінії в нутриціології, це є кулінарна сторона і нутриціологічна сторона. І саме такі глибокі знання по українській старовинній нутриціології ще ніхто не підіймав. І тому, дивлячись сто років назад підручники в книжки кулінарні, які підготовили наші жінки, яким цим займалися, я побачила дуже багато нових відкриттів для себе. Побачила, що ці люди були глибоко досвідчені, вони володіли знаннями, вони обмінювалися знаннями, тому що є посилання і на американське дослідження, і на європейське дослідження. І вони все це впроваджували в регіональну українську традиційну кухню і популяризували серед населення. І тому я теж з такою місією прочитати лекцію в католицькому університеті разом з панею Яриною Олійник, якраз Колісник, вибачте, якраз на тему, а що їли наші предки сто років назад і що таке правильний спосіб харчування і нашого життя був сто років назад.
Слухачі лекції будуть мати, мабуть, більше години для того, щоб це зрозуміти. Ми маємо приблизно п'ятнадцять хвилин, тому спробуємо також це з'ясувати.
Так.
Але взагалі, чи правильно говорити традиційна українська кухня? Чи варто, можна її так вирізнити з сусідніх, сусідніх держав і традицій кулінарних інших держав? Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо традиційна українська кухня?
Для мене традиційна українська кухня – це та автентична кожного регіону, кожного містечка, кожного села, яка зберегла цю традицію, так, від маминих переписів, від того, як зберегло село цю традицію і передало, так як ми зараз бачили Яворський пиріг, а його побратим Якрасівський пиріг. Так? Тобто це про те, чим відрізняє кожен регіон один від одного. Тому що, як ми знаємо, коли ми приїжджаємо в кожну, кожну країну, ми бачимо, що, по-перше, бачимо надписи, а друге, ми бачимо кухню. Так? І наша традиційна українська кухня показує теж, а куди ви прибули, так? Чим ви при вас приймає господиня на столі, а що складається цей раціон, так? Він м'ясний чи безм'ясний, це центральна Україна, чи східна Україна, чи західна. Тобто це якраз про ту традиційну кухню, яка відповідає тому регіону, і це ми знаходимо також в творах наших відомих письменників. Ольга Кобилянська, Леся Українка, Олена Пчілка, Олена Киселевська, Осипа Заклинська, маловідома, яку якраз популяризує як перший український нутриціолог, тому що вона опиралася на наукові дослідження, крім того, що вона подала це в рецептурному переписі, вона ще дала і інформацію про корисні поживні властивості їжі на той час.
Ви знаєте, ну я тут може висловлюю якийсь стереотип, але мені здається, що традиційна українська кухня ну якось не дуже пов'язана із здоровим способом життя. Масна, печена, жирна, багато м'яса. Чи справді це так?
А якраз це ті міфи, які ми зараз рушимо з авторським проектом «Авторська кухня українська» і показуємо, що наша кухня була шляхетною. Вона ділилася і на селянську, і на е, міщанську. І якраз ми там бачимо, що є вегетаріанство. Так, це те, що забуто, тому що сімдесят років це вкрали в нас цю історію кулінарну.
Сто років тому говорили про вегетаріанство.
Так. Так, так. Тобто, що я бачу? З тисяча дев'ятсот першого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік це була популяризація здорового способу життя і української традиційної правильної кухні. Тобто ми там бачимо дуже мало, наприклад, білої муки, а, а натомість є мигдалева мука. Так, мигдалева мука, ми знаємо, що це джерело білка. Тобто теж тоді слідкували, а що саме буде в раціоні. Тобто, як це буде вибудовуватися і як що складаються рецепти. Жінки конкурували між собою, тому що було а, декілька книжок випущено. Тобто ми бачимо цю конкуренцію, як хто подасть цю інформацію. Ми бачимо проблеми того часу. Тобто є питання економії, бюджету, є підробки продуктів, тобто є рекомендація, як відрізнити справжнє масло, так, як справжні продукти на ринку вирізнити. Тобто ми бачимо їхнє життя, тобто це книги, це ниточки історії, де нас занурюють туди і показують, чим жили ці жінки. Ми навіть можемо їхній характер прослідкувати, так?
Ви назвали ці проблеми, мені здавалося завжди, що це проблеми, власне, сучасності. Це підробка продуктів або неякісні продукти, або те, як говорять ще наші мами або бабусі, хімія. І от, власне, чи не є здоровий спосіб життя це винахід сучасного світу? Бо раніше не було не до того, був, не було так стільки сидячого способу життя, продукти були натуральнішими, знову ж таки, як ми це можемо чути з розповідей наших батьків чи дідусів, бабусів. І довкілля не таке було забруднення. То чи справді був актуальний здоровий спосіб життя і здорове харчування тоді, сто років тому?
Був актуальний, тому що в українському словничку ми зустрічаємо таке слово «огрядність». Так? Огрядність, тобто була лишня вага. І в тисяча дев'ятсот першому році, те, що я посилаюсь на цей рік, створюється лічниця. Це перший дієтологічний санаторій на території Косова. Лічниця Тарнавського, де відомі і маловідомі громадяни зі всіх країн, навіть країн, не тільки України, приїжджали туди лікуватися і е, знижувати вагу. І там лікували важкою працею і вегетаріанством. Це якраз е, вам оця думка, що наша кухня була все-таки вегетаріанська, тому що Дружина Аполінарія Тарнавського, засновника цієї клініки, вона була його помічницею, вона розробляла ці рецепти, і в основі були лише вегетаріанські рецепти. І клініка діяла шість місяців. шість місяців це було кожен день новий рецепт. Уявляєте, зробити українську кухню на основі традиційної оригінальної їжі, щоб це було безм'ясна кухня. Уявляєте? І ми зустрічаємо таке цікаве слово, як опіканки. От як ви думаєте, що це таке опіканки?
Це щось пов'язане з запіканками, напевно.
Не зовсім, це котлетки.
Ага.
Безм'ясні котлетки з пшениці, наприклад. І ми це будемо робити на майстер-класі зі студентами католицького університету. Про це я буду розказувати якраз на лекції. В п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль ми будемо разом її проводити. І якраз ми занурюємось в ту цікаву українську нутриціологію сто років назад, і ми бачимо, що вона не м'ясна, вона є не жирною, так, вона не є масною. І багато дуже цікавого ми можемо взяти в своє життя. І так також лексикон, тому що звідти ми черпаємо інформацію про життєвини. На вашу думку, що таке життєвини?
Я навіть не можу уявити собі.
Вітаміни.
Вітаміни.
Уявляєте, віджива їжа, так? А, білковини, а, товщі жири. Тобто це та справжня українська мова, яка почала тоді, тоді відроджуватись, кулінарна, нутриціологічна. І я б хотіла, щоб воно поверталося в наше життя, тому що ці книжки – це і є джерело тої інформації, тих знань, щоб ці міфи рушити, ті питання, які ви зараз задаєте.
Правда, що і родина Івана Франка також мала стосунок до популяризації здорового способу життя і здорової їжі?
А так я можу впевнено стверджувати, що родина Франка, починаючи навіть з Івана Франка і закінчуючи всіма членами родини, а акцентую саме на Петру і Ользі Франко з Білевичів, вони якраз були популяризаторами, амбасадорами здорового способу життя і харчування. Тому що сам Петро Франко виступав рецензантом книжки Ольга Франко «Всенародної кухні». Тобто він якраз в вступі написав, чому важливо дотриматися здорового способу життя і здорового харчування. Його напрямок в спорті, він забутий, і я би хотіла те, щоб туди занурились і відтворили ті, хто займається спортом, тому що це досить унікальна людина. Він може бути прикладом багатьох молодих юнаків і дівчат, як він це впроваджував в своє життя і як залучив до всю родину до цього, і як вони написали разом з Ольгою книжку про українську практичну кухню. І це якраз ті амбасадори сторічної давності, з яких треба брати приклад і занурювати це в своє сучасне життя.
Пані Світлано, я бачу поруч з вами книжки. Це, очевидно, книжки з рецептами ще ціє, цих часів. А чи може зараз звичайна домогосподиня або домогосподар, наприклад, так, взяти цю книжку і за цим рецептом зварити собі або спекти щось, приготувати? Чи є вони актуальні, ці рецепти, сьогодні?
Звичайно, тому я і тут, і тому вони в мене лежать на столі і вдома, і я буду використовувати їх якраз на майстер-класі в, в суботу. Ми будемо готувати сім рецептів, якраз оці опіканки з пшениці. Ми будемо готувати надівані яблука, так, таке слово цікаве, надівані яблука, так. Ми будемо готувати мигдалеву зупу, яка є, те, що я розказувала тільки що вашій колезі на радіо, теж джерелом білка, тому що в основі є мигдалі, так? Тобто це те, яке є зараз доступно і легко приготувати. Якраз це ті книжки, які дадуть нам ту енергію і наснагу для того, щоб ми це використовували в своєму житті. Тому теж запрошую на нашу подію в п'ятницю познайомитися з цими книжками, з проектом і більш детально знати цю інформацію.
Питання, можливо, яке не стосується історії, але стосується сьогодення. Дуже часто можна почути, що здоровий спосіб життя – це добре, але це дорого, нудно і довго. А часом і не надто смачно. Чи так це насправді? Чи можна харчуватися правильно, але без ось цих якби мінусів?
А наша українська традиційна кухня якраз настільки була і є різноманітною, і якщо ми собі будемо дивитися і брати в тарілку приклад те, що вони їли, харчувалися, це раз, і який спосіб життя вони проводили. І якщо брати питання бюджету, воно зараз стоїть в мене номер один, тому що я якраз і роблю такі майстер-класи бюджетні, показую, як можна з невеличкої суми зробити великий продуктовий кошик. А це все залежить від того, те, що давала Осипа Заклинська і Олена Киселевська в своїх книгах рекомендації по тому, як кухонний менеджмент налагодити, як закупи зробити, як для того, щоб ці продукти використовувалися чотири чи п'ять разів в одному і тому, тому самому раціоні і в рецепті. Тобто це якраз про те, коли ми будемо мати інформацію, володіти цими знаннями, тому бюджет може становити досить мізерні кошти, але при цьому він буде раціональним, тому що Осипа Заклинська, вона посилалася на відомого датського дієтолога і брала звідти основу. Тобто вона якраз писала про бюджетну українську кухню, яку можна впроваджувати в життя, і вона є дійсно неймовірно смачною. От та ж сама мигдалева зупа, яку можна приготувати, і можна зараз теж знайти і в соціальних мережах, подивитися, як вона приготовляється, і спробувати.
А, Пані Світлано, на саме завершення нашої розмови я пропоную такі кілька запитань в режимі бліцу.
Угу.
Яка страва української кухні найкорисніша?
А, зразу кажу борщ, тому що борщ він є різноманітний, різних видів, і він, якщо розібрати по гарвардській тарілці, він відповідає на всі запитання, те, що нам рекомендує гарвардська тарілка. Так, це збалансоване харчування, все в нашому борщі.
У нас в Україні, особливо на Галичині, є дискусії, які тривають вічно. Одна з таких дискусій – це з чого має складатися автентичний український борщ. Чи є автентичний рецепт цього борща, чи це завжди залежить?
Це залежить від регіону, тому що якраз те, що казала, традиційна кухня, вона покаже де в регіоні, наприклад, було, не був неврожай нашого буряка, а де навпаки його було помірно багато, так? І тому ми можемо прослідкувати, де він у нас буде помідоровий, а де він закінчиться в нас на буряковому квасі, так? Тому якраз буряк – це наша, борщ – це наша така бурякова страва або безбурякова, тому що можна навіть і без буряка приготувати, так? І він нам дасть цю інформацію про традиційну автентичну українську кухню.
З найкориснішої з'ясували, а яка найшкідливіша традиційна українська страва?
Я б сказала, що її немає. Тому що а, українська їжа, вона настільки правильна і вона вирощена на цій автентичній землі, і наша земля є найцінніша а, і якісніша, тому що я зрівнюю, наприклад, наше зерно, нашу пшеницю, нашу муку, а вона зараз в мене номер один по виготовленню різних борошняних виробів. Так? Тому можу сказати, що якщо ми харчуємося збалансовано, то в нас немає е, такої їжі, яку до такої категорії віднести, яка є шкідлива. Тому
Пані Світлана, а яка ваша улюблена страва з української традиційної кухні?
борщ.
Борщ.
Борщ, так. І всі друзі в мене їдять борщ, і навіть в австрійській кухні я знайшла автентичний український борщ, і теж пригощаю друзів, показую, що можна приготувати, але він має різний смак. На жаль, самий смачний борщ з українських продуктів на українській землі.
Самий смачний борщ в Україні, це зрозуміло. Світлана Савельєва, нутриціолог, коуч по харчуванню, дослідниця української кухні, була гостею цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про традиції здорового харчування, яким уже більше ста років.